Проблема добратися до міста у жителів села Крупець стоїть гостро вже з липня поточного року. Перевізник за даним маршрутом припинив достроково надавати свої послуги населенню, і наразі це питання досі не вирішене. Болючу тему підняв на депутатських комісіях народний обранець Віктор Ждаміров, який поцікавився у Дар'ї Гребенюк подальшим вирішенням цього питання.
І от з тих пір ми шукаємо перевізника. На даний час жодна людина, жодний перевізник не звернувся. Немає водіїв, немає технічної можливості. Ми зверталися самостійно, зверталися до тих, які, скажімо так, мають, ми бачимо, що по реєстру мають там певний транспорт, але вони кажуть про те, що у нас транспорт в переважній більшості вже зайнятий на міських та приміських маршрутах і проблема з водіями. Все. І вони кажуть про те, що відповідне перевезення пасажирів не є рентабельним. Все. Це така розмова.
Віктор Ждаміров наголосив на тому, що основна проблема – це відсутність комунального транспорту, через що страждає населення, і запропонував, як варіант, подовжити міські маршрути.
Можна зв'язати Миронівку із маршрутом, які йдуть із той же одиниця, які йдуть по місту Шостка. І запропонувати тим, у кого жирні маршрути, запропонувати тим, хто отримує компенсацію за маршрути на сади, якщо вона є. Ну, вихід потрібно шукати, чому повинні страдати люди, скажіть мені, будь ласка. Місяць пройшов, нічого не вирішує.
З'ясувалося, що втілити в життя запропонований паном Ждаміровим план не так просто, адже по законодавству є чіткий розподіл – міські та приміські маршрути.
Я вам розповім ситуацію по приміським перевезенням, особливо по віддаленим маршрутам. Коли ми працюємо зі старостами і працюємо з мешканцями, і дуже їх просимо, користуйтеся транспортом офіційним. Коли люди починають їздити з сусідами, хтось там бомбили, як кажуть, да, їздять, вони користуються. А коли ті там з якихось причин не їздять, всім потрібен транспорт, який потрібен, і міська рада повинна його використовувати. Тому я хочу до всіх населених пунктів і їх мешканців звернутися. Користуйтесь, будь ласка, офіційним транспортом по перевезенню пасажирів, щоб не було таких ситуацій.
Між тим, за даними пані Гребенюк, пасажиропотік зараз занизький. На деяких маршрутах середня кількість пасажирів складає 7-10 осіб. І ніхто з перевізників не хоче працювати собі на збиток. Мова про дотацію з міського бюджету для них наразі не йде. Проте над вирішенням даної проблеми міська влада працює, повідомила Дар'я Гребенюк.